Всім привіт! З вами Smak, і сьогодні у нас ігрушка під назвою Necrofugitive, але є одне але. Коли я записував першу частину, в мене якогось фіга захоплення екрану взяло взагалі не гри. Тому, як би так правильно сказати, оце захоплення екрану нам мені все підпортило, тому ми почнемо гру заново. І не дивуйтеся, якщо в мене буде якийсь досвід, але все одно можу сказати, що гра охрененна. Тому що вона зроблена, ну, доволі добротно. Зараз ви самі побачите чому. Це перший рівень, я його постараюся швиденько пройти. Тут можна бити. Тепер можна перетворитися в того самого чувака. І просто валити всіх. Завали, боже. Так, тебе ми завалимо. І оцього, напевно, теж. Все, молодець. Я постараюся просто швидко пройти, щоб більше показати, і вже поставлю таймер, бо коли я проходив першу частину, ну, боже, не першу частину, а в перший раз, да, я забув поставити таймер. От серйозно, я просто забув його поставити, і гра, ну, точніше, серія могла вийти на 40 хвилин, десь на більше. І от мені дуже обідно в тому плані, що я не буде видно моїх першочергових емоцій. Бо тобто гра, ну, мені прям зайшла. Вона зроблена, ну, дуже добротно, от чесне слово. Га? Чекай, він щось зараз запідозрить. І от цікаво, як вони. А, вони, типа, зрозуміло, що демон тут, типа, і щось. Все, вони шукають Дімона. Серйозно? Вони, напевно, не розуміють, що сталося, чому, типа, їхній чувак проти них же б'ється. Так, ми, типа, всі дуже напряжні, дуже. Ми дуже напряжні, дуже напрягаємося. От геймплей, тут є два види геймплею. Перший — це коли ти тупо валиш всіх.
А другий то, ну, типа, ти просто по стелсу все робиш. Все, норм. Завалити. Так, і оцього. О, і все. Тут прикол в чому? Зараз нам доступна суперформа, наскільки я поняв. У цій суперформі ми практично, ну, не вбиваємо його от об'єктивно. Типа нас дуже тяжко вбити. Ахуєть, ти мразотник. Все чітко. А, ніхера, можна стріляти! Я знайшов, типа, самого кращого персонажа, за якого можна проходити. Бляха. О. І зараз ще покажу вам суперформу. Як буде можливість. Ні, оця форма вона найкраща. Судячи з усього. Тобто дивіться, що я з ними витворяю. Вони просто вмирають як мухи. Они дохнут здесь как твари. І плюс можна стріляти. Він щось там хотів покричати, але в нього не вийшло. Ми типу такі йдемо, типу, і дивіться, і зараз що буде. Все, ми супер, блядь, монстр, нахуй, ебать, всіх, блядь. Бам! Мочити всіх! Доступний. Я от просто фігачити всіх. От, от. Бам, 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 бам. І тут бам. Оці моменти просто вау. Бам, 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 бам. Рвалити всіх просто бам, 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 бам. І прикол в тому, доки я б'юся, ця форма безкінечна. Тобто я мушу вбивати і все. Ну, бам, бам. Тобто рівень буде пройдений легко. <coughs> Ну, чувак тікати хоче.
Зараз ворота зламаємо, і все буде good. Чувак просто прийшов такий, я в ахері. Все, ворота зламані, і ми тікаємо. Але оцих двох не можна залишати, типа, ну. Як би це правильно? Не можна їх залишати в живих. Правильно? Правильно. А, лучник зверху, йому похер. Він молодець. Так, це у нас дерево скілів. Я вкачаю його і. Все, зашибість. Наступний рівень. Пройшли ми це все доволі швидко, за 6 секунд. Фу, блядь, за 6 секунд. За 6 хвилин і навіть з першого разу. Так, потихеньку, помаленьку. Угу. Тут у нас та фігня. Тут у нас он цей мужичок. Блять. Валенс. Що тут твориться? Так, все. Трошки не так, як я планував, але фіг з ним, най буде. Я щось підозрюю. Треба його завалити. Ні, гра прям. Ну, вона доволі годна. Прям, ну от пограти я раджу, от серйозно, пограти я раджу. Ну зараз не будуть розуміти, чому, типа, чому їх фігачить їх же чувак. Ну, от чому він б'є їх, так? А я не знаю, чому він б'є їх. Всіх чотирьох завалив. Нормально. Я заберу кожне їхнє тіло. Треба двері зараз зламати. Я дізнався, що тут можна ламати двері, і це дуже класно. Скільки можна. О. Я нічого не підозрюю. Я тебе запідозрила.
Ну, давай, підходи. Це вона мінус. І забираємо, і тепер ми це якийсь супернайманець, який вміє що робити? О, у неї дуже швидкі атаки. Це плюс. Мені здається, це. Оця, типу, персонаж, якого ми взяли, це просто вбивця, який вбиває всіх, і тому вони не дуже ну, коли бачать її, такі: "Watch out, watch out". А, все. А що, вони щось дізнались. Окей, перетворюємося тоді на супермонстра. Погнали! Валим всіх! Не, ну серйозно, якщо є можливість, то чому би і ні. А тут я, до речі, не був, я не знаю. А, тут типа просто як прохід туди, тут все, я поняв. Ну да, удачі вам завалити таке чудовище. Я так розумію, по сюжету це демон. До речі, по сюжету я хотів сказати, що тут його бракує. Типа тут сюжету дуже бракує прямо сильно, тому що у нас кинули за якогось демона, типа, що ми робимо, не знаємо. Типа, заради чого ми тут, не знаємо. Йо-моє, скільки їх тут. Чисто побитися можна, щоб не залишати нікого в живих. Ні, от. Це геймплей чисто кайфовий. Ти собі сидиш, вбивай. Ну, ага, кайфовий, сидиш, вбиваєш. Неправильно щось сказав. Ну, менше з тим. Level completed. Is really good. Так, тут я вкачаю це, вкачаю це і вкачаю це. І тут ось це. Погнали. Я не качав, я просто вкачував, якщо що. О, нам доступно на цьому рівні інвіз. І це теж доволі класно.
Так, треба завалити їх по-швидкому. От, до речі, геймплей просто вбивати їх мені подобається трішечки більше. Ну, тому що він такий доволі непоганий, доволі динамічний, а от оце можливість просто по стелсу всіх хвалити, ну. Мужик, почекай, будь ласка. Та я. А я gonna fight, bro. То його можна забрати собі. Тепер ми частина. Частина чогось великого. А тут в мене не вийде, я зрозумів. Все, я перетворився, я вбив, я молодець. На твоїх очах перетворився на якогось іншого монстра. І що далі? О, цей набагато краще. У мене броня появилась. Якась. Бам, бам. Ні, оця оболочка, вона просто шик. Ой, лицар, жорсткий лицар. А. Ау. Лицар, блядь. Лицаря теж. Треба перетворитися, правильно, чом би і ні. Що нахуй? О. Це я наверх. Зверху щось є? Не знаю. До речі, перший раз я затупив тут. І так вийшло, що я не зміг нікуди пройти. Йоп твою мать, скільки їх. Моя місія вбити командира.
My man, push forward! Ні, оця оболочка теж непогана, вона дуже потужно б'є. Все, погнали. Єбать їх тут. Я не знаю, чи я справлюся. У мене дуже мало хп, це проблема. Я надіюся, що я справлюся. Ми їх давимо поки що. Та, ми їх давимо. Так, ми їх давимо. Ага, все. Ми типа пройшли Necrofugitive. Це кінець? Кінець демки? Да, це кінець демки. Ну, до речі, пройшов я вже другий раз її менше, але бляха. Що я хочу сказати? Гра, ну вона, блядь, вона дуже класна. Тим, що, по-перше, ти можеш перетворюватись, по-друге, два види геймплею. Це, по суті, як Dark Souls чимось схоже. Тільки 2D-шний, тут бракує тільки перекатів. Є ще ігра одна, я забув, як вона називається, теж, типа як Dark Souls, якщо комусь буде цікаво, напишіть в коментарях, я, типа, знайду її в бібліотеці, я скину назву там. О, згадав, Salt and Security. От воно мені чимось нагадує Salt and Security, типа, теж доволі непогана, доволі прикольна гра. Ну, скажу враження мої, вони позитивні, типу, варто чекати full гри, full гейму. Так що, дякую всім за перегляд. З вами був Smak. Бажаю всім міцного здоров'я та удачі!